У цьому відео я розповім, чому суглоби хрустять і коли це дійсно привід для занепокоєння. Чому суглоби видають звуки? Якщо ви чуєте клацання або хрускіт при русі, швидше за все, це просто м'язи, сухожилля або інші тканини навколо суглоба переміщаються. Особливо часто таке буває з плечима, тому що у них дуже складна будова. Якщо хрускіт з'являється під час тренування, спробуйте розім'ятися і зробити розтяжку перед вправами. Розігріті м'язи і сухожилля рідше видають звуки. Хрускіт в колінах – це нормально. Хрускіт або тріск в колінах та інших суглобах називається крепітацією. Найчастіше вона зустрічається у людей старшого віку, але може бути і у молодих. Багато хто думає, що це ознака артриту або пошкодження суглобів, але насправді це не завжди так. Хрящі в наших колінах з часом стають більш шорсткими, і через це при русі вони можуть видавати звуки. Цікаво, що деякі люди, почувши хрускіт, вирішують перестати навантажувати коліна. Але насправді вправи, що зміцнюють м'язи ніг, лише допомагають суглобам залишатися здоровими, навіть якщо у вас вже є остеоартрит. Чи шкідливо хрустіти пальцями? Коли ви хрустите кісточками пальців, звук виникає через лопаються бульбашок газу в синовіальній рідині, це спеціальне мастило всередині суглобів. Після клацання потрібно почекати, перш ніж можна буде повторити його знову, тому що бульбашці потрібен час, щоб утворитися. Але чи шкідливо це? Немає ніяких доказів, що хрускіт пальцями шкодить суглобам. Один лікар навіть провів експеримент, п'ятдесят років хрустів тільки пальцями лівої руки, а праву залишив для порівняння. В результаті ніякої різниці в стані суглобів не виявилося. Коли варто звернутися до лікаря? Якщо хрускіт супроводжується болем, набряком або відчуттям нестабільності в суглобі, це привід перевіритися. Наприклад, при розриві зв'язок, як передньої хрестоподібної зв'язки в коліні, часто чути різке клацання, але головний симптом – це біль і порушення рухливості. Так що сам по собі хрускіт – не проблема. Але якщо він заважає жити або викликає дискомфорт, краще проконсультуватися з фахівцем.